Вітаю, <clears throat> вітаю, вітаю, вітаю. Бажаю вам доброго вечора. І в цей вечір бажаю вам гарного настрою. Адже молитвою вашою створено цей день, навіть якщо він такий, який він є. Так. Я, звісно, почну сьогоднішній вечір з подяки вам за донати на автівку для польського добровольчого корпусу. Це важливо. Хлопці відстоюють честь і свободу Польщі і Україні на фронті. Їм потрібна ця автівка, їм потрібна наша допомога. І вони разом з нами таким чином відпрацьовують карму польського і українського народів. Дякую вам за донати на розвиток каналу, за те, що пригощаєте нас кавою. Це теж важливо. Важливо і те, що ви проходите навчання, адже так ви змінюєте своє життя назавжди. Назавжди змінюючи обставини свого життя. Ви зміните і зцілите своє життя, проходячи марафони по парі, по фінансам і по здоров'ю разом з нами. В своєму режимі, в чаті телеграм-каналу. Отже, мої дорогенькі, я дякую вам за вподобайки. Це дуже важливо для нас. Я дякую вам за те, що ви допомагаєте своєю підпискою. І це теж дуже важливо для нас. Важливо й те, що ви контролюєте, що коли вас якимось там чином відписали і таке інше, ви знову підписуєтесь. Це дуже важливо і для нас, і для вас. Важливо й те, що ви зараз переглянемо, підтримуєте британський канал і підписуєтесь на нього, і потроху ми приростаємо. Прямо тут, будь ласка, після цього етеру підіть вниз, і там ви знайдете під відео посилання на британський YouTube Академії майстра Овена Стефана і зможете підписатися на нього. Будь ласочка, вподобайки, коментарі і тут, і там. Підпишіться не тільки на YouTube, а й на Instagram, Telegram і Facebook. Це дуже важливо для того, щоб розповсюдити ту інформацію і ті вібрації, які є. Так, вібрації наші потужні, де для кого некомфортні, бо занадто чисті і занадто високі. Ви знаєте, деякі види життя не витримують чистоту і в чистоті дохнуть.
Тому підтримуйте свою енергетичну гігієну для того, щоб ви могли нормально переносити високі вібрації. Обіймаю вас серцем і поговоримо з вами про таке. Навчіться тішитися кожній миті свого життя. Кожна мить – це золото. Кожен день дякуйте сонечку за те, що воно невтомно, як нам здається, встає, а насправді просто посилає нам промінчики життєвої енергії щодня. Щодня тішить нас життям. Якщо є такий не закон, а властивість сонячної енергії. Якщо ви вранці на сході сонця привітаєте сонце подякою і помолитеся в промінчиках ранішнього сонця, вам життєвої енергії стане на цілий день. Цілий день ви будете сповнені сил, натхнення, радості і любові. Цілий день ви будете жити на цій енергії, яка вам, вашим клітинам, вашим тілам була передана прямо тепер. Прямо тепер ви отримаєте стільки енергії, скільки вам буде достатньо саме для того, щоб прожити цей день, мати сили прожити цей день. Вона, ця енергія, вас наситить і очистить. Щодня намагайтеся привітати сонечко. Нехай ви прокинулися трохи пізніше. Нехай. Прийдіть і посміхніться сонечку. Обійміть його своїм серцем, пустіть його в своє серце і отримайте той безкінечний дар життя, що сонечко посилає вам. Отримайте його, утримуйте в своєму серці радість і подяку сонечку за те, що воно лагідно обіймає вас щодня. І кожен день, проведений так, буде найкращим днем в вашому житті. Кожен наступний день буде краще попереднього, але гірше наступного. Бо наступний день буде краще попереднього. І кожен день буде краще і краще. І ви будете відчувати себе краще і краще. І ваше життя буде сповнене сонячного сяйва, сонячного тепла, любові і радості. Сонце не просто зірка, яка поставлена світити цим кільком планетам. Сонце – це величне, потужне серце. Відчуйте то. Відчуйте його вібрації. Відчуйте його ритм. Відчуйте.
Відчуйте сонечко щодня, зустрічайте його на сході і проведіть його на закаті. Подякую за те, що воно було. І коли мені кажуть, немає світла, я кажу, а як же? Сонечко дарує вам світло стільки, скільки вам потрібно. У нас може не бути електрики, а світло буде з нами завжди. Світло сонячного дня, сонячної посмішки, сонячного промінчика, сонячних вібрацій, сонячного вітру, сонячного дощу, сонячного сяйва. Відчуйте, відчуйте прямо тепер, як скрізь ваші руки, ваше обличчя, ваше чоло, ваші груди, ваш живіт, ваші ноги сповнюється енергією, енергією тепла, життя, сонця, любові, енергією добра. Як ви починаєте сяяти, ви перетворюєтесь на сонечко. Я вірю в те, що можна харчуватися сонячним промінням, сонячною енергією. І коли я буду готовий, я спробую то. Я спробую щоранку налаштовуватись і насичуватися сонячними промінчиками. І не відчувати бажання їсти, не буду відчувати бажання і нестачі енергії. Я вірю в це. Адже сонце – це саме та джерело енергії, яке сповнює нас. Отже, кожен день має бути сонячним днем, сповненим любові. Обіймаю вас серцем. Добраніч, мої дорогі. Гарного вечора, мирної ночі. Обіймаю вас.